Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу розпакувати для вас ось такий костюм, який я нещодавно отримала. Замовляла його в інстаграм-магазині. Виробник Італія, це натуральна віскоза, дуже приємна тканина. Розмір S у мене. Це така вільна рубашка. І ось такі широкі штани палаццо. Я думаю, ви здогадались, в стилі якому, ось по цим буквам можна зрозуміти. Тут йде широка резинка, мені подобається, плюс йде утяжка. Ось ця фабрика. Залишати я не буду, в якому магазині я замовляла, тому що їх в інстаграмі дуже-дуже багато. Цих костюмів ви можете дуже легко знайти. Їх багато різних кольорів. Я замовила ось такий, він кава з молоком. Ні, я би сказала, він іде такий бежевий тілесний колір. Я зараз його одягну, ви подивитесь, як він виглядає на мені.